Поділитися бойовим досвідом, отриманим в зоні проведення ато, розробити нові тактичні прийоми та методику підготовки особового складу – цьому був присвячений захід, який зібрав близько трьохсот командирів підрозділів частин сухопутних військ. На Міжнародному центрі миротворчості та безпеки бойові комбати та комдиви не тільки узагальнювали бойовий досвід, але вивчали нову техніку, зокрема використання контрбатарейних радарів американського виробництва ан ті пі к'ю та безпілотних літальних апаратів для проведення розвідки.
Ми показуємо нічні прилади, ми показуємо тут новітні зразки зв'язку, які поступають вже на озброєння наших механізованих танкових підрозділів. Ми показуємо все те перспективне, що буде використовуватись в найближчий час.
Бувалі командири кажуть, що користь таких заходів величезна, особливо коли заняття відбуваються у полях та з бойовими стрільбами.
Сьогодні у нас проходять практичні заняття з застосуванням бойової техніки, з бойовою стрільбою. На даному етапі відпрацьовується в складі дивізіону, батальйону застосування артилерії під час ведення бою, види вогню, розглядаються нестандартні ситуації, які происходили під час ведення бойових дій. На, на самом деле, ну, то есть є чому навчитись.
В ході занять використовують тактичні прийоми, які довели високу дієвість в ато. Артилерія демонструвала вогневі мішки, рухомий, загороджуваний, зосереджений вогонь, а також так звану карусель, яка ефективною у знищенні та деморалізації сил ворога.
Вогнева карусель – це що це значить? Це просто-напросто це підрозділ ділиться на декілька, якби, це, частин. Можливо, якщо це батарея, може ділитись на два взводи, якщо це дивізіон, то воно побатарейно. І кожна батарея за командою займає вогневу позицію, відпрацьовує одну, одну, максимум дві задачі і змінює вогневу позицію. В цей час займає вогневу позицію інша батарея в іншому місці. Відпрацьовує вогневу задачу і те ж саме змінює вогневу позицію.
Як лазерна система «Майлз» може бути корисною у підготовці підрозділу, продемонстрували представники Національної академії сухопутних військ. Використовуючи цю систему, підрозділ курсантів академії відіграв протидію засідці ворога. Майбутні офіцери впевнено вивели з-під вогню ворога колону вантажівок та майстерно використовуючи вогонь з БТРів, знищили умовних ворожих диверсантів та їх опорний пункт. Після навчального бою провели розбір помилок та сильних сторін.
Я був уражений за декілька секунд після підриву першого Б Т Р. На мою думку, це сталося тому, що я недостатньо швидко прийняв положення лежачи, недостатньо швидко спригнув з Б Т Р, тому не, противник уразив мене.
Такі збори дозволили командирам продумати, як передати досвід, отриманий в ато, та розробити нові підходи в управлінні та забезпеченні бойових дій.